Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюсь рецептом смачного шпинатного торту, ніжного та з освіжаючою начинкою. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Для цього, перш за все, приготуємо бісквіт. До чаші блендеру я складаю 250 грамів шпинату, вже митого, свіжого, додаю сюди цедру половини лимона, а також сік з цієї половинки лимона. Це надасть як освіжаючого смаку, так і аромату. Також збереже яскравий зелений колір листя шпинату, тому що під час подрібнювання лезо блендера нагрівається і шпинат може потемніти, а так він збереже свій яскравий колір. Далі додаємо 150 грамів олії без запаху, я використовую соняшникову рафіновану, та за допомогою занурювального блендера перетворюю все до однорідного пюре. Також можна скористатися і іншою подрібнювальною технікою, головне, щоб утворилося однорідне та гарне пюре. Ось таке. Далі в окремій ємності збиваємо 2 яйця до стану пишної піни, поступово додаючи 150 грамів цукру. Краще дрібного брати. Якщо немає дрібного цукру, тоді можна замінити на цукрову пудру. Суміш повинна посвітлішати та збільшитися декілька разів в об'ємі. Після чого додаємо сюди ось цю нашу зелену суміш, тобто зелене пюре шпинату з олією. І будемо змішувати. Змішуємо все обережно, щоб не опала яєчна маса. В самому кінці додаємо сюди трішечки ванільної есенції, я використовую пів ампули, а далі просіємо 200 грамів борошна і плюс 10 грамів розпушувача. Далі обережними рухами знизу до гори перемішуємо все для того, щоб маса не опала і не втрачала свою повітряність. Випікати все будемо у роз'ємній формі чи розсувному кільці, на дно якого я викладаю пергаментний папір, закриваю кільце та обрізаю залишки паперу. Дно та краї форми потрібно змастити олією, я використовую спрей. Суміш необхідно розділити на три рівні частини, я скористуюся вагами, та випікати одночасно при температурі 180 градусів до сухої зубочистки. А допоки випікаються коржі, в мене є час для того, щоб підготувати прошарок, тобто начинку. Я його називаю мохіто. Для цього до ронделя чи сотейника наливаю 300 грамів питної води та додаю 150 грамів цукру. Натираю цедру одного цілого лимона, який попередньо я помила, а далі відправляю все на вогонь, допоки воно не закипить. Після закипіння на невеличкому вогні варю до тих пір, поки повністю не розчиниться цукор. Далі листовий желатин, якого я використовую 12 грамів, треба замочити в холодній воді. Тим часом цукор повністю розчинився. Додаю сюди свіжу м'яту, можна також і суху, можна і липу, до речі, додати, дуже смачно буде. І повертаю назад на вогонь, проварюю декілька хвилин, допоки м'ята, тобто трави, не віддадуть свій аромат. Витискаю сюди сік з цього ж лимону, який залишився, уникаючи потрапляння м'якоті та кісточок, і знову відправляю на вогонь. Нам необхідно, щоб ця суміш вся закипіла. Після того, як суміш закипіла, проціджую та додаю сюди набухший та віджатий желатин.
Далі сюди додаю пів фіали ромової есенції, це якщо для безалкогольної версії, якщо для алкогольної, тоді 50 грамів якогось ароматного алкоголю, до прикладу ром, джин чи інший за смаком. Роз'ємну форму вистилаю декількома прошарками харчової плівки і виливаю сюди половину ось цієї начинки мохіто. Другу половину я вилью в іншу форму, тобто таким чином у нас утворюється два прошарки з такої начинки і відправляю в морозилку. Наступного дня готуємо крем-чіз і будемо збирати наш торт, тому що всі заготівлі вже готові. До окремої миски додаю 200 г вершкового сиру типу Філадельфія, також додаю 250 г вершків жирністю від 30%, в мене 35%, а також поступово збиваючи додаю цукрову пудру. Пудру можете додавати за своїм смаком. Я додаю 80 грамів, на мій смак це саме ідеальне поєднання, тобто такої солодості. Збиваємо до тих пір, поки не утворюються стійкі піки, щоб крем витримав наш торт. Далі частину крему я відкладаю в невеличкий кондитерський мішок, це буде нам для декору та фінішного покриття, а іншу прикладаю в другий великий мішок. Коржі, які випеклися вчора, я огорнула харчовою плівкою повністю всі і заховала їх в холодильник до сьогоднішнього ранку, а також дістала начинку мохіто. Викладаю на тарілку перший корж, далі промащую невеличким прошарком крем-чізу, дістаю з плівки начинку мохіто, вирізаю необхідного діаметру, якщо немає такої форми, тоді можна ось так вирізати, як я. Діаметр повинен бути трішечки менший, ніж сам торт, тобто торт у мене діаметром 18 см, а начинка 16 см. Зверху та з боків також додаю крем-чіз, для того, щоб всередині начинка залишилася. Під час розморожування сам бісквіт всотає в себе ті залишки рідини, які будуть під час розмороження виділятися. Також зверху наступний корж, крем і так до кінця збираємо. В самому кінці з крему, якого ми відкладали в бік, роблю ось такі дизайн розочки, ось такі, і з боків змащую кремом. Також з попередніх разів у мене залишився ось такий невеличкий бісквітик, тому що я пекла з цього бісквіту капкейки, такий маленький у мене залишився, я його використала для декору. Такий бісквіт дуже добре зберігається в морозилці приблизно біля місяця. Далі торт відправляємо декілька годин для просочування, поки повністю не розморозиться наша начинка. І подивіться, який м'який він виходить, а який гарний в розрізі. Це ідеальне збалансування смаку, ніжності та вау-ефекту. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!